Привіт, друзі! Сьогодні хочу розказати вам про оновлену версію портативної зарядної станції bluetti A C сімдесят на A C сімдесят P. Вона вражає своєю потужністю та інтелектуальними можливостями. З номінальною потужністю у тисячу ват, піковою у дві тисячі та ємністю вісімсот шістдесят чотири ват-години. Ця електростанція стане невід'ємним помічником під час вимкнення світла. Зараз поглянемо на неї поближче. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. A C сімдесят P з номінальною потужністю тисяча ват може працювати з більшістю вуличної та побутової техніки. Вона також оснащена режимом Powerlifting, який збільшує потужність до двох кіловат, так звана пікова потужність, що дозволяє їй без особливих зусиль працювати з потужними резистивними навантаженнями, такими як електричні грилі, фени, чайники та багато чого іншого. Всередині станції найсучасніші літіо-залізно-фосфатні акумулятори ємністю вісімсот шістдесят чотири ват-години, які дозволяють здійснювати понад три тисячі циклів заряджання, забезпечуючи стабільну роботу станції протягом тривалого часу. А інтелектуальна система керування акумуляторами B M S гарантує безпеку та надійність використання. Зарядка тут теж на високому рівні. Блок живлення потужністю вісімсот п'ятдесят ват забезпечує зарядку до вісімдесяти відсотків всього за сорок п'ять хвилин. А в лівому верхньому куту є роз'єм для підключення сонячних панелей, які здатні поглиблено використовувати сонячну енергію потужністю у п'ятсот ват, дозволяючи повністю зарядити нашу станцію всього за дві години, звісно, при сонячній погоді. На передній стороні A C сімдесят P є сім типів роз'ємів для універсальної зарядки різних пристроїв. Дві розетки на двісті двадцять вольт, два роз'єми U S B A на дванадцять ват та два роз'єми U S B C на сто ват. І роз'єм для прикурювача. Також тут є вхід змінного струма дванадцять п'ятдесят вісім вольт десять ампер для підтримки зарядки соняш-, від сонячних панелей та зарядки від, е, прикурювача автомобіля. Дуже актуально під час подорожей чи просто пересування. Також на передній стороні є кольоровий, е, дисплей, на який виводиться вся інформація. А зверху є бездротова зарядка для ваших смартфонів. І ще один приємний аспект. Тут є вбудоване джерело безперебійного живлення, що надає можливість підтримувати роботу пристроїв у разі перепоїв або відсутності зовнішнього джерела живлення і перемикаючи пристрої на живлення від станції, одночасно захищаючи їх від стрибків напруги. Працює це все автоматично. Ви підключаєте до станції одночасно, е, підключену зарядку і одночасно ви підключаєте пристрій, який вам треба заживити. Коли станція не заряджена повністю, вона заряджається від мережі. Коли акумулятори заряджені, вона автоматично працює і пропускає через себе мережу від, е, міста.
І, звісно ж, тут є чиста синусоїда, що дозволяє заживлювати чутливі побутові прилади, такі як холодильник, мікрохвильовка і навіть газовий котел. А інтелектуальне дистанційне керування через додаток bluetti робить використання електростанції зручним та ефективним. Bluetti A C сімдесят P не лише дає стабільну потужність для електроприладів, але й розширює свої можливості, поєднуючись із додатковими батареями, такими як B вісімдесят P, B двісті тридцять або B триста, що робить модель ідеальним вибором для альтернативного джерела живлення під час блекауту. Дизайн елегантний і не особливо відрізняється від всіх інших станцій bluetti. Вага десять кілограмів сімсот грам, габарити тридцять один на двадцять один сантиметр і двадцять п'ять сантиметрів заввишки. Але ступеня захисту від вологи тут немає, тому майте це на увазі. A C сімдесят P – це чудова і потужна зарядна станція, яка завжди врятує у потрібний момент. Її можна розширити за допомогою зовнішніх батарей, і тоді її вистачить ну дуже надовго. А обрати та замовити дану станцію або інші товари для резервного живлення, такі як стабілізатори напруги, Д Б Ж та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті Secur точка U A. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.